Україна та Сполучені Штати тим часом підготували чернетки документів щодо гарантій безпеки і завершення війни. Про це повідомив президент Володимир Зеленський після наради з секретарем Ради нацбезпеки та оборони України Рустемом Умєровим і начальником Генштабу. Сьогодні очільник держави слухав їхні доповіді за результатами переговорів з американською делегацією. Далі цитата.
Пункти на сьогодні зафіксовані так, щоб це відповідало завданню реального закінчення війни та необхідності не допустити третього російського вторгнення. Кожен раунд перемовин і зустрічі додає забезпеченості українським інтересам. І саме так конструктивно ми продовжимо цю роботу. Володимир Зеленський, президент України.
Переговорний процес щодо закінчення війни в Україні прокоментував і американський президент Дональд Трамп. Послухаємо.
Між цими двома лідерами, Путіним і Зеленським, панує величезна ненависть. Ми розмовляємо, все йде добре, всі втомилися від цієї війни, її треба зупинити.
Оптимістично щодо мирних переговорів налаштований президент Фінляндії Олександр Стубб. За його словами, угода про завершення війни ближче, ніж будь-коли. Далі цитата.
Ми майже на місці, але найскладніші п'ять відсотків ще залишилися. Російська економіка насправді не дуже добре справляється, у них нульове зростання, у них вичерпані резерви, і ситуація не покращується. Якщо Російська Федерація відхилить мирну угоду, настане час посилити санкції. Олександр Стубб, президент Фінляндії.
Про мирні перемовини, зокрема, будемо говорити із Сергієм Лещенком, це радник Офісу президента України. Сергію, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю вас.
А наскільки Олександр Стубб залучений до перемовин і як?
Олександр Стубб є європейський, скажімо так, друг, друг Трампа, тобто президент Фінляндії, який з Дональдом Трампом має особисті добрі стосунки, спільне хобі, грав в гольф. Він був в Білому домі і в складі делегації, коли приїздили європейські лідери з Володимиром Зеленським, і потім мав окремий візит разом з прем'єр-міністром Фінляндії, також в них постійний телефонний зв'язок. Тобто це один з дуже великих друзів України, водночас друзів Дональда Трампа, який допомагає в цій неформальній комунікації і дипломатії. Для нас велика честь і велика вдячність Олександру Стуббу. До речі, коли була зустріч там в Білому домі всіх європейських лідерів, Олександр Стубб дуже наглядно і дуже метафорично пояснив Дональду Трампу, чому Україна просто не може виконати забаганку Путіна, взяти і залишити Донецьку область. Він сказав, що Краматорськ і Славянськ – це бастіон проти гунів, тобто це остання фортеця перед дикунами зі Сходу, які намагаються йти своїм катком по українській землі, а потім на європейську землю. І тому, якщо Україна відмовиться від Краматорська і Славянська, то тоді не буде цих захисних рубежів і далі під загрозою спокій всієї Європи. Тому ця аналогія, вона потім була навіть на вокзалі в Краматорську. Це цитата Олександра Ступа великими літерами нанесена відомим українським художником в стилі стріт-арт Гамлетом з Харкова. Він приїхав до Краматорська і наніс цей надпис на вокзалі в Краматорську. Тому Олександр Стубб – це дуже важливий голос на підтримку української переговорної позиції, і для нас дуже важливо мати цього союзника.
Ну, от пан Стубб казав про ці п'ять найскладніших відсотків питання, які все ще не вирішені. Які камені спотикання в цих п'яти відсотках найсильніші?
Ну, про них казав і президент Володимир Зеленський, і про це пишуть американські медіа, і, в принципі, великого секрету немає. Це мова, звичайно, про Донецьку землю. Е, Україна наполягає на тому, що якщо в якийсь спосіб навіть йти сценарієм створення вільної економічної зони або демілітаризованої зони, то мають бути дзеркальні кроки з боку обох сторін. Умовно кажучи, візьмемо точку бойового зіткнення, хоча зараз фронт він вже не такий, як три роки тому, там є не точка зіткнення, а фактично кіл-зона шириною десять-п'ятнадцять кілометрів, але якщо ми відводимо війська, то вони мають відводитися, відводитися дзеркально. Україна відводить на десять кілометрів умовно, то і Росія має відводити теж на десять кілометрів. Україна на п'ятнадцять, то Росія на п'ятнадцять, а не так, що Україна відводить, а Росія стоїть там, де стоїть. Тому що в разі, якщо Росія під будь-яким приводом знаходить підставу знову починати війну, а їй цей привід шукати довго не треба, вона показувала це у всіх воїнах, які вона вела за останні десятиліття, то тоді вона просто дуже швидко може маршем захопити демілітаризовану зону. Тому Україна наполягає, що має бути відведення в обидва боки, щоб Росія була неспроможна швидко захопити те, де Україна відведе свої війська. Тому це ключове. Звичайно, також питання в гарантіях безпеки для України вкрай важливо, і питання економічної відбудови, використання російських заморожених активів для добробуту України та всього демократичного світу.
А який відгук знаходять аргументи України? Тому що в одному з останніх інтерв'ю Джей Ді Венс говорить про те, що ну, Україна Донбас все одно втратить. Тому ну, тут яке питання?
Ну, вибачте, Ми не коментуємо позиції і слова американських переговорників, тому що ми їх поважаємо, і демократія, свобода слова – це спільне, що об'єднує нас і американських партнерів. Ми кажемо про своє бачення. Наше бачення полягає в тому, що це українська земля, і Україна своєю землею не розкидується. Це земля, за яку проливали кров українські військовослужбовці. Це земля, яка по Конституції входить в Україну, і будь-які дії щодо цієї землі, вони неможливі без референдуму. Ну і загалом відмова від власного суверенітету – це те, що суперечить національним інтересам будь-якої держави. Тому, власне кажучи, якщо Росія наполягає на своїй, на своїх правах на цю землю, то вона має доводити ці свої права на полі бою, вибачте за таку тавтологію. Якщо вона каже, що це земля, то вона має йти і вмирати за цю землю, а не просто українці встали і пішли. Я вже не кажу про стратегічну важливість цієї землі для України. Тому українські аргументи, вони приблизно звучать так, що, е, по-перше, це суперечить українській конституції, по-друге, бажання Путіна забрати безкоштовно те, що він хоче, зрозуміло. Але це суперечить українському інтересу безкоштовно віддавати Путіну те, що він хоче. Тому він має платити свою високу ціну за кожен, за кожен сантиметр української землі, яку він намагається завоювати. І повірте, ця ціна є високою, і міжнародні спостерігачі фіксують, що вартість кожного квадратного сантиметру для нього з кожним роком стає все вищою. І смертність російських військовослужбовців є астрономічно високою. Тому на наступний рік, якщо війна перекинеться, то Путіну доведеться шукати ще нові непопулярні рішення, щоб більше гарматного м'яса добирати в свою машину вбивств, якою є російська армія.
Тему виборів хочемо з вами проговорити. В Україні створять робочу групу з підготовки закону про вибори під час воєнного стану. Такий механізм використовують один раз. Про це заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Його заяву цитує Суспільне. Заявив спікер, що очільником групи стане Олександр Корнієнко. До її складу також увійдуть представники всіх фракцій, група, також представники громадянського суспільства і Центральної виборчої комісії. Далі цитата.
По кожному питанню є ціла низка за і проти, які потрібно опрацьовувати, взяти найкращий світовий досвід і запропонувати Україні новий закон, який буде одноразового використання саме для цих виборів. А я сподіваюся, ми перейдемо на платформу, яка передбачена Конституцією, у Виборчому кодексі, і будемо рухатися цим шляхом. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України.
А є розуміння, які дедлайни матиме ця робоча група, першочергові її завдання?
Чи немає? Створили і дивимося.
Ну, поки, поки дедлайн – це що представники фракції передали своїх кандидатів до цієї робочої групи. Це має відбутися на поточному тижні, умовно кажучи, до завтрашнього дня. Але е, далі має вона бути сформована також з представників громадських організацій, спостерігачів за виборами. Тобто це має бути повністю інклюзивний процес, тому що Україна найбільше зацікавлена не просто провести вибори, а щоб ці вибори були визнані всім світом. Тому що ми бачимо, як працює Росія, вона намагається вкидати тезу, що українська влада нелегітимна, в них не було виборів. Ну, це повна, звичайно, нісенітниця, українська влада легітимна, але щоб зняти ці спекуляції, Україна зацікавлена саме в тих виборах, які будуть визнані всіма, які будуть підтверджувати демократичний вибір України і які будуть знім, знімуть ці спекуляції раз і назавжди. З цими органами влади, з тим президентом, з тим парламентом, які будуть після війни, Україна буде вступати в Євросоюз. І, звичайно, для нас край важливо, щоб ні в кого ніколи не було жодних сумнівів в легітимності цих виборів. І переконаний, Україна буде робити все для цього, щоб це питання було знято раз і назавжди. Станом на зараз мова йде про чисто підготовчу роботу, напрацювання тексту, а потім, звичайно, ну, ухвалення закону. І Україна зацікавлена в проведенні виборів, але тут, ну, українська делегація, президент України Володимир Зеленський закликають наших союзників, в тому числі американських партнерів. Ви зацікавлені не менше, ніж ми в виборах, тоді допоможіть нам отримати згоду від Росії на припинення вогню, і ми проведемо ці вибори. Для України провести вибори – це не проблема. Україна проводить всі вибори демократично, і для нас провести ще одні вибори демократично – це просто аксіома життя, на відміну від Росії, де останні демократичні вибори, здається, були, ну я не знаю, в дев'яносто шостому році, напевно.
Дякую, пане Сергію, за те, що знайшли час доєднатися.
Спасибі.
СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, це радник Офісу президента України.
Дякую вам.
Він був на прямому відеозв'язку.